Тривають підготовчі роботи до ремонту ділянки аварійного каналізаційного колектору по вулиці Текстильників. Для Чернігівводоканалу цей об'єкт – один з найскладніших за роки існування комунального підприємства, адже практично знищена труба залягає на глибині сім метрів і проходить між забудовами та під залізничними коліями.
Він будувався ще на початку сімдесятих років залізобетонних труб. А це якби час уже вплинув на них таким чином, що газова корозія цей бетон вже поїла. І от на, конкретно на цій ділянці, яка провалилася, там труби взагалі не було. Була тільки там низ труби частково. Складність в тому, що глибина велика, сім метрів до колектора, до самого, щільна забудова. Робити відкритим способом цю ділянку ну, немає змоги, бо, ви самі розумієте, котлован глибиною сім метрів буде шириною метрів десять.
Після проведення комісійних обстежень було прийнято рішення ремонтувати аварійну ділянку довжиною приблизно дев'яносто метрів, використовуючи технологію горизонтально направленого буріння. Заключено договір на ремонтні роботи з підрядною організацією ТОВ «АвтоМ» місто Запоріжжя. Загальна вартість робіт – близько сімнадцяти мільйонів гривень. Наразі на ділянці встановлюють дві нові каналізаційні шахти. Розкопки укріплюють за допомогою шпунтів, адже при виконанні робіт відбуваються вібрації і велика вірогідність зсуву ґрунту.
Це підготовка до горизонтально направленого буріння. Як тільки роботи будуть завершені, то сюди заїде установка і буде вже прокладати трубу. Роботи виконує підрядна організація «АвтоМ». Вони нам допомагали на колекторі на Масанах. Тоді була санація полімерним рукавом. Тут це, цей метод не можна використати, тому використовуємо горизонтально направлене буріння. У них багатий досвід роботи по Україні. Вони працювали у всіх містах, крім нашого, в принципі, таким методом. От, у них є спеціальне забезпечення технічне. В принципі, ну, в Україні, мабуть, ні у кого такого нема.
Щодо самого аварійного колектора, фахівці зазначають, на даний час він працює стабільно. Нагадаємо, четвертого жовтня в мікрорайоні Шерстянка сталася аварія на магістральному самопливному каналізаційному колекторі, який відводить стічні води з районів ЗАЗ, Масани, Шерстянка, Стара та Нова Падусівка. Співробітники Чернігівводоканалу працювали і в нічний час, аби швидко усунути наслідки і відновити водопостачання. Тоді аварію було віднесено до надзвичайної ситуації місцевого рівня.
Колектор, він, ми його стабілізували, так би мовити, аварійну цю ділянку. Він робить зараз самостійно, без допомоги. На всякий випадок у нас стоїть перекачувальна станція там. Тут у нас чергує персонал. Якщо щось станеться, то будемо перекачувати стоки знову. Бо цей колектор зупинити неможливо. Через нього працює майже третина міста Чернігова.
Ну і просто так вимкнути стоки, як кранік перекрутити, неможливо.
Зазначимо, колектор двічі вже відпрацював свій експлуатаційний термін і потребує капітального ремонту по всій ділянці. Для цього місто планує звертатися за допомогою до міжнародних партнерів. Як зазначають фахівці, роботи дороговартісні і довгострокові, не менше трьох років. Загальна протяжність колектору – сім і сім кілометрів. Обслуговує він п'ять мікрорайонів.